Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Р Ф готує чергову пропагандистську пробку, яка може вистрілити в цілком неочікуваному напрямку для Кремля, пишуть журналісти Defense Express. У відкритому доступі з'явилось відео, яке вказує, що пропаганда Кремля уже почала лякати своїх громадян тим, що Збройні сили України начебто отримали від США тактичні ракети типу Ем Джі Ем сто сорок «Атакмс» із дальністю стрільби до трьохсот кілометрів. Рашистські пропагандони говорять, що Зе Ес У неодмінно застосують такі ракети не тільки для ударів по окупованому Криму, але й битимуть по інфраструктурним об'єктам на території Р Ф від Ростова до Смоленська. Тому звичайним оркам потрібно бути бдітельними. Хоча раз на те пішло, Збройні сили України не мають ракети «Атакмс». А для удару по аеродрому в Саках був задіяний ракетний комплекс українського виробництва. Наче як у розвиток теми у відкритому доступі, також з'явилось фото методичок для жителів тимчасово окупованого Криму, укладених на випадок надзвичайних ситуацій. Ці методички в цілком радянському стилі закликають своїх читачів покласти у тривожний чемодан сірники, ліхтарик та радіоприймач. Ну і також створити запас продуктів, для приготування яких потрібен мінімальний запас води, аби взагалі вода не була потрібна. Якщо дивитись на ці поробки чисто з військово-політичної точки зору, то ситуація виглядає так. Кремль готує підґрунтя для продовження заходів прихованої мобілізації та виправдання можливого удара тактичною ядерною зброєю по Україні. Але якщо дивитись на ці поробки з психологічної точки зору, то ситуація виглядає значно тоншою та цікавішою. Внутрішня політика та лояльність до режиму Путіна до лютого дві тисячі двадцять другого року трималась на двох китах – великодержавність та комфорт. Просто для кожної верстви російського суспільства поняття комфорт виражалось по-своєму. Для умовної золотої молоді чи хороших російських – можливість вільно їздити на захід, для шопінгу та відпочинку, для жителів депресивних регіонів гульнути на славу за рахунок набраних позик. А тепер кремлівські пропагандони пропонують своїм співвітчизникам відмовитись від комфорту та бігом укладати тривожний ящик та недоторканий запас продуктів. І так виходить, що так підважується перша умова лояльності путінському режиму – комфорт. Більш того, ситуація, коли держава начебто із потужною П П О та аналоговнєт ракетами починає закликати своїх громадян складати тривожні чемоданчики, не пропонуючи натомість ніякого захисту. Так, власне, і великодержавність, як друга умова лояльності режиму Путіна, теж підважується. Відповідно такою пропагандою серед лояльних громадян Кремль не може підтягнути градус мобілізації, бо ця аудиторія буде залякана міццю Збройних сил України. Відповідно, такою пропагандою серед лояльних громадян Кремль не зможе підняти градус мобілізації, бо ця аудиторія буде залякана міццю Збройних сил України. Але є неочікуваний прошарок росіян, який якраз і може клюнути на подібні поробки, які в своїх публічних розмовах зі сторони наче і не заперечують злочини армії Р Ф на землі України, зокрема в Бучі або під час ракетного удару по Вінниці, Але з іншої сторони і самі починають ремствувати, що, мовляв, у прикордонних районах Р Ф теж прилітає, і там люди начебто страждають. І таким чином, прямо говорячи, мовляв, обидві сторони конфлікту по-своєму винні. Від такої гібридної позиції по лояльності Путіну, як може зауважити читач, лише один так. Тому, схоже, пропаганда про атаки Зе Ес У та тривожні чемоданчики в першу чергу пригасить опозиційність серед хороших русських та зробить їх фактично лояльними до Путіна, навіть якщо сам Кремль на такий ефект взагалі не розраховує. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.